Батьки житомирських школярів занепокоєні, що класи, де більше ніж двадцять вісім учнів, не поділяються на підгрупи для вивчення англійської мови та інших предметів. п'ятого вересня ситуацію прокоментувала перша заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко.
І саме вони в різних напрямах. Керівник закладу відповідає за свій фінансовий ресурс, який у нього є, відповідно освітньої субвенції і фінансового ресурсу, яку йому дала міська рада. І відповідно фінансового ресурсу вони також дивляться. Що б ми з вами не сказали, батьки, я особисто, хтось інший, є фінансовий ресурс, яким вони володіють, і вони знають краще, як вони це будуть робити. Рекомендації надані, спільно ми з ними відпрацьовуємо. До двадцятого вересня будуть прийнято навантаження, і відповідно до двадцятого вересня ось ці моменти, які ви задаєте зараз питання, вони всі узгоджуються. Якщо діти знаходяться на очній формі навчання і у них буде перевищувати двадцять вісім чоловік, англійська мова буде ділитися. Е, відповідно, це наказу, нормативному документу це підходить. Крім того, буде ділитися інформатика, тому що у нас не вистачає комп'ютерних клас, в класах кількість дітей, які ми можемо забезпечити одноразово тридцять чоловік. У одних є десять, у других є шістнадцять, в кожному, в кожному закладі є по-своєму. Буде ділитися трудове навчання, якщо є майстерні і вони по своїй програмі будуть вибрали е, таку-то навчальну програму. Якість навчання залежить не від ділення класів, не від поділу класів, а від фахості вчителя. Але двадцять вісім і вище українська мова, англійська мова буде ділитися.